Вітаю вас, друзі! Доброго ранку усім, хто прокинувся. Ми продовжимо нашу програму, програму двадцять четвертого грудня. І мені приємно представити гостя нашого сьогоднішнього ефіру Ігор Колесник, консультант з питань фен-шуй. Доброго ранку.
Доброго ранку.
А, досить цікава посада, досить цікава робота, мабуть. А, Ігоре, а скажіть, будь ласка, а, от по життю, щоб все було фен-шуй, є якісь головні чинники, правила, які а, допомагають бути усміхненим? Ну, три-чотири, от щоб був повний фен-шуй.
Три-четыре. Ну, во-первых, всегда быть радостным.
Так, усміхайтесь, вже бачу.
Это, да, так.
Далі.
Уверенным в себе. Это два. И третье, работать.
Зараз. Ага.
Если будете хотя бы вот эти три правила соблюдать, то удача будет с вами.
Тобто впевненість, робота і позитив на обличчі.
Так, так.
Усміхаємось, працюємо, працюємо ж з вами. Так, впевнені собі, впевнені. Повний фен-шуй. А ми сьогодні з вами зараз перевіримо, наскільки фен-шуй от особисто у вас з нашими телеглядачами, наскільки ви викличете довіру в них.
Добре, давайте.
Давайте а, поговоримо про ялинку. Бачите, така от гарна зелена красуня.
Да.
Вона кожного року, в кожній домівці, в кожній оселі, в кімнаті, і люди обирають, якою ж має бути ялиночка. Ви знаєте, в мене є кілька своїх а, зауважень про те, як потрібно обирати ялинку, але так, щоб був фен-шуй. А, давайте з цього боку, а, з вашої філософії, з вашої позиції, як обирати ялинку? Будь ласка.
Як обирати ялинку? <clears throat> Ну, э, в этом году я для себя уже, даже в своей семье, мы поставим уже синтетическую елку, потому что хотим, чтобы наша земля, наша природа были более стабильны, прекрасные, росли и не портили мы свою природу.
Угу.
Это первое. Второе, э, мы когда даже покупали елку, то мы покупали елку небольшого размера, которая быстро восстанавливается там на специальных лесопосадках. Это три-четыре года, не больше. Большие елки недолго растут, и уже жалко дерево, которое выросло десять лет, дальше его портить. Поэтому это вот такие два момента для себя. Тут в основном даже, знаете, не столько, сколько, э, какую, как выбирать елку, а главное, куда и когда ее поставить в квартире своей.
Ні, ні, давайте все, ні, давайте все ж таки обирати. Тому що, ну, по-перше, що стосується штучної ялинки, то у нас з вами паритет один-один, я у себе поставив теж штучну.
Хорошо?
Але давайте для тих, хто, от є в мене е, друг, він, знаєте, кожного року ото руба собі нову. Я кажу, що ти робиш, злодію? Він каже, ні, хочу нову, має бути якомога більша, гарна, хай все вижить, але має бути свіжа. Має бути запах ялинки. Я кажу, ну запах, ну ми тобі масличко піділлємо, все буде твій запах, не, не відрізниш. Ні, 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 каже, має бути. Давайте от для тих, для кого має бути повний фен-шуй, якою повинна бути ялинка, обираючи. Да, кілька порад, будь ласка.
Так, але якщо ми дійдемо знову до ялинки до феншуй, то я скажу, що ялинка по феншуй, вони несумісні.
Так, <laughs> добре. Тому ще я ще раз повернуся, що ялинка повинна бути такою, щоб вона вас действительно э, радовала вас, э, была э, приятным для вас объектом. Елка, которую мы ставим у себя в квартире или в доме, это объект внимания, объект повышенного, скажем, ну, нашего пристальной, нашей энергетики, которая она будет отображать для нас что-то новое. Новый год начинается. Этот Новый год мы начинаем с этой елки, которая отображает, как бы является олицетворением Нового года для нас, согласитесь.
Угу, угу, угу.
И поэтому,
Тобто якусь там гілочку ж не поставиш, бо будеш дивитися на неї, в тебе так на серці, ой, боже, що ж це я поставив? Яке це моє життя, які злидні в нас настали, да? А так, якщо навіть одна маленька, то ми можемо ще якусь гілочку додати.
но подумайте о том, что вы сохранили дерево, которое растет, которое дает нам тот аромат и запах всему миру, не только нам, а всему миру, который распространяется вместе по воздуху.
Правильно? Ага.
Поэтому может, с этой позиции подходить.
О, так, так давайте, давайте тоді беремо штучну ялинку, беремо кілька гілочок, туди дов'яжемо, запах вони дадуть натуральний, правильно?
Так, да. Украсили эту елочку, поставили там, чтобы она была на видном месте у нас, олицетворяла этот Новый год, который приходит.
Так, да.
Внимание к ней приковали своим взглядом, этими действиями. Все отлично, это будет достаточно, да.
І повний феншуй. Є, окей. Так, проїхали. Ялинку ми вибрали. Тепер шукаємо оцю ялиночку, боже, так, куди ж її поставити? От, от я, бачите, зараз подивлюсь. Ні, отак, да, так буде. <coughs> Даруйте. Отак це.
Так, ой,
Ой! Бачите, бо, о, і щоб не впала. Так от, Ігорю, так щоб не впала, і що зробити?
хорошо.
Да, якою вона має бути, де стояти, де її місце взагалі?
Хорошо. Елку можно поставить в квартире, где вам удобно, чтобы действительно она приковала взгляд. То есть, пожалуйста, ставьте. Второй вопрос, как ее...
Та, по-моєму, це... Ні, ні, чекайте, Ігор, ну, ну здається, ти заходиш е, в хату, заходиш в кімнату, де є ялинка, вона ж по-любому ти в неї впираєшся очима.
На... Но не всегда. Ведь одна, может быть, елочка стоит вон в том углу, и мы ее там и не увидим, да, даже если мы войдем, мимо пройдем.
Ні, да? Так.
А второе, что мы елочку сделали активную елочку.
Ні, ну звичайно, якщо ми, якщо ми поставимо, ні, ну да, Ігор, якщо ми поставимо ялинку метрову за а, півтораметровий монітор, то ми її там не побачимо. Я жартую, безумовно.
Да.
Отже, перше це місце.
Первое место, где удобно, чтобы она приковывала взгляд в квартире, в доме.
Так. Угу.
Второе, более основное, как ее нарядить. Не в каждом месте нашего дома мы можем сделать яркую, красочную, сверкающую елку в этом году.
Так, чекайте, стоп, стоп, стоп. Щоб, щоб вона до себе тягнула погляд. Да?
Так, так.
А де це місце? От як визначати в кімнаті? Будь ласка. Чисто так, а, я думаю, що тут. Ні, я думаю, що... А давайте без думаю.
Ну, во-первых, чтобы она не, э, не мешала нашей жизнедеятельности, не заважала, да, должно быть место для нее.
Так, не заважала, да, простор, да, простір не так, далі.
И чтобы при входе, когда мы входим уже в квартиру, непосредственно в комнату эту, чтобы мы попадали на, да, на елку, да.
Так, так. Перший погляд потрапляв на неї, да?
Чтобы это как раз э, заставило нас подумать: елка, Новый год, новые возможности.
Так, а, тільки борони вас Боже ставити одразу ялинку при вході. От ви, ви уявляєте собі, так, впираєтесь в ялинку і думаєте, так, куди б це її обійти? Ми про це сказали, прохід має бути вільним.
Так.
Тепер поїхали, що стосується, як її прикрашати.
<clears throat> Вот это уже второй вопрос и более важный. Почему? Потому что э, есть некоторые виды энергии, которые э, как бы э, расселяются в нашей квартире, ну, на Новый год, да? И если мы в какой-то момент э, включим гирлянды, которые будут гореть сутки, двое, ярко сверкать, то мы можем негативные моменты некоторые к себе привлечь, которые бы не хотелось. Поэтому если есть возможность у вас, так, если у вас есть возможность в своей квартире определить, где какие стороны света, то я не рекомендую в этом году на юго-востоке и северо-западе на елке зажигать гирлянды.
Так, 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 що це за негативні моменти? Так. Ага. Так. Так, чекайте.
То есть, если вы поставите елку у себя в квартире на юго-востоке и северо-западе, то не зажигайте на ней яркие гирлянды.
Угу. Ага. У, у мене, у мене стоїть на півночі.
Во всех остальных,
Це нормально?
ну, в- э, сам север сам по себе несет энергию воды.
Так.
И если сделать там елку яркую с красными гирляндами, то огонь с водой не сочетается. То есть будет небольшая конфронтация. Много вы не- неприятностей не заработаете этим, но конфронтация между огнем и водой будет. Поэтому на севере лучше поставьте такую спокойную елку, украсьте ее дождиком, но без гирлянды.
А вона, в принципі, вона спокійна, а такі гран, такі, знаєте, досить такі помірні, такі ледь-ледь-ледь-ледь, да, да.
Отлично. Вот так плавильно переливают.
Це, це нормально, да.
Вот такие сделайте, да.
Я, як сонячне сяйво, таке потихесенько, щось там бліде.
Да, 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 да.
О, ну, феншуй, да, добре, домовились.
Ну, да. <laughs> Так.
А, а що стосується тих іграшок на ялиночку, да, от думають, от може якомога більше, отак, і туди ще, і ту жабку туди, і кролика того, і ластівочку, і сундучок, і е, ну, ну, ну все.
Ну да.
Все, що можна, тільки і, і, ще, і ще й ватою обкладемо.
Ну, есть хорошая пословица украинская, что занадто, то не здраво.
Та.
Так и здесь. Если вы уже украсили елочку, поставили ее на видном месте, и к ней есть проход, она привлекает внимание, есть какие-то спокойные гирлянды или дождик, этого будет достаточно. Не стоит ее действительно наваливать, приукрашать. Лучше, может, повесьте какую-то там игрушку ребенку. Вспомните, как мы в свое время в Советском Союзе, да, еще радовались, когда находили мандаринки на елке.
Ну, мандаринки, да, це мусор. Підійдеш туди тихенько раз, раз після Нового року з'їв і все.
<laughs> Вот именно так.
Так тоді мандарини були, ну ви ж, ви ж мене розумієте.
Так, так розумію.
Так це ж були подарунки. А, а, так, я ще не хочу рекламувати інші газовані напої, але ви розуміємо, про що йдеться.
<laughs> Да.
О, ота, да, та пляшечка.
Так вот и здесь, может быть, что-то на елке сделать то, что будет приятно кому-то найти это на елке, для того, чтобы к ним был доступ.
Ага. Тоді треба, а треба написати, кому це, якщо, якщо багато родин, так щоб, знаєте, ну, кому от, знайдуть, самі розберуться.
Дети найдут. <laughs> Да, да, так.
Ага, одне все з'їсть, а другий буде потім скавучити. Та на що це треба?
<laughs> Буває таке.
Так, добро, з цим зорієнтувалися. Ну, і так і хочеться вас спитати, а тоді, якщо ми вже ялинку поставили, а де ставити стіл і що накривати? Чим його накривати? Що на стіл?
Давайте, может, я еще порекомендую, что, да, что-то сделать еще в квартире или в доме, чтобы Новый год, чтобы Новый год нам дал такую хорошую, а, на-, удачу.
А ще по ялинці щось? Будь ласка. А, що повний феншуй. Да, будь ласка. Давайте, давайте, да. Є, да, по-моєму, краще, краще поміняти квартиру, купити нову.
Да, так вот можно с помощью fen shuy это будет сделать. <laughs> Я предлагаю, э, тридцать первого числа мы уже фактически все в новом году.
Так.
Ну, празднуем его, да?
Да, йде, йдемо в Б Т І, подаємо заяви.
Да, чуть ли, чуть ли не уже празднуем.
Ага. І, на, і нас відправляють вже.
<laughs> Да, я...
Кажуть, що, шановні друзі, які, яке Б Т І? Ви, ви, ви тільки з січня місяця, у нас нові правила, нові умови. На Жуляни, всі ахтунг на Жуляни. Прошу.
Хорошо. Я рекомендую найти в своей квартире северо-западный угол или сектор, где находится, и с пятнадцати до девятнадцати часов зажечь там свечи.
Так. Так, північно-західний кут, чекайте, я, а, а, південно, південно, південно-західний, південно-західний, давайте я запишу.
Не, не, юго-запад, ю, південно, південно-західний. Запишіть тридцять першого грудня,
тридцять першого грудня, південно-західний кут з, з п'ятнадцятої до дев'ятнадцятої.
так, п'ятнадцятої до дев'ятнадцятої.
Що треба? Три рази плюнути через ліве плече?
Не, не, поставить свечи просто.
Ні? Ага, свічки.
Да, поставить свечи.
А для чого?
Для того, чтобы подогреть нашу денежную удачу. Она как раз в это время будет там.
Та що, там бабло жечь, чи що?
Нет, <laughs> свечи достаточно.
Ага.
<laughs>
Гроші не спалювати, тільки свічки.
Так, и еще, двадцать девятого числа, э, такой по-, попадает как раз к Новому году День Небесного Прощения.
Далі. Так.
Потому что в это время Луна проходит такое созвездие, на, и это созвездие будет активно.
Ага, ага.
И я рекомендую всем, кто верит, э, во Всевышнего, э, сходить в свое культовое заведение, помолиться Богу или своему, э, Всевышнему, скажем так, да, двадцать девятого числа, и это не повредит никому, а только будет способствовать получению нашей удачи.
Да, Высоцкого сейчас будем вспоминать. Так, все, зрозуміло. Повний fen shuy, здається, є, але чекай, давайте на завершення. Що ніяк не можу е, сам от, е, скемтувати, зрозуміти. Задам вам запитання, що таке сталося, пане Ігорю?
Так,
двадцять першого усім нормальним людям було сказано, кінець світу. Що таке?
я не знаю, а кому нормальным?
Ну, всі, всі чекали, щось купляли, там бізнес робили чи що? Що це таке? Знов людей обдурили?
Ну, наверное, да, наверное, да.
От я відчуваю себе ошуканим просто. Чому двадцять першого грудня не був кінець світу?
Ну,
Я, ви знаєте, я зорієнтувався, я подивився на зорі, зробив власні підрахунки і маю нову дату.
двадцять першого дванадцятого дві тисячі сто дванадцятого року. Ви зрозуміли, да?
Ну,
двадцять один, двадцять один дванадцять, двадцять один дванадцять.
ну, та- тогда вам нужно сделать несколько предсказаний наперед, чтобы, как Нострадамусу, чтобы вам поверили.
Так. Ага.
И действительно, когда вас уже, наверное, не будет в то время, чтобы люди уже ваши предсказания ожидали.
Так, так. Ну, я просто занадто скромний. Я дякую вам за те, що ви завітали до нас в ефір.
<laughs> Да, дякую.
Шановні друзі, гостем був Ігор Колесник, консультант з питань фен-шую. Щоб в ваших домівках був повний фен-шуй. Продовжуємо нашу програму.